Фізичне, психологічне, економічне, сексуальне – види насильства, від яких щодня потерпають діти, жінки та навіть чоловіки. Аби запобігти цьому та допомогти постраждалим, у Кременчуці реалізовують спільний проєкт з Фондом народонаселення О О Н Ю Ен Еф Пі Ей та громадською організацією «Інша жінка». вісімдесят жінок зі всієї Полтавщини та Харківщини опанують нові професії з подальшим працевлаштуванням.
Акцент ми робили на жінках, які потерпали від насильства та потерпають від всіх його форм. Друге, це в нас в пріоритети були жінки В П О, які проживають в місцях компактного проживання, це дитячі садки, школи, гуртожитки тощо. Третє, які мають мотивацію дуже велику для того, аби змінити своє життя. І четверте, ну, основний, скажімо так, відбір в нас був тих жінок, які, на жаль, не працюють наразі під час війни.
Чимало жінок України через відсутність роботи не мають особистого заробітку, тож не сприяють розвитку економіки країни. Саме тому проєкт «Досить» дає можливість спробувати себе у професії та почати заробляти зі старту.
Три професії – це майстер-перукар з акцентом на чоловічі стрижки, друга професія – це майстер манікюру і третя – це швачки. Ми розуміємо, що всі ці три професії дадуть змогу швидко працевлаштуватися. Ми для цього також працюємо, тому що мною буде підписано меморандуми з багатьма підприємцями, які працюють в сфері краси, з трикотажними фабриками, в тому числі цехами, які наразі відшивають там для З С У.
Ці професії є затребуваними на ринку праці та мають гнучкий графік, за допомогою якого жінка має змогу реалізувати себе не тільки в роботі, а й встигнути проявити себе як жінка та мати.
Основний результат нашої діяльності буде це кількість працевлаштованих жінок завдяки нашому спільному проекту. Ще раз хочу подякувати Ю Ен Еф Пі Ей, Фонду народонаселення за надану можливість, за фінансову підтримку в рамках програми WeAct «Діємо заради жінок та їхніх можливостей».
Лариса – волонтерка з початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році. Але через повномасштабну війну жінка вимушена була покинути разом із своєю родиною своє рідне місто Торецьк, що на Донеччині.
першого квітня ми переїхали сюди, а четвертого вже ми активно почали співпрацювати з громадською організацією «Інша жінка». Завдяки їм я дізналася про цей проєкт. Дуже була вражена, що моя мрія з дитинства може здійснитися саме зараз, коли така ситуація в країні, я можу почати шити.
Жінки, які опановують професію швачки, задоволені та чекають вже скорішого виходу на роботу.
За ці два тижні неймовірно, просто неймовірно вражена, як можна за обмаль часу пошити речі. Була пошита сумка, блуза, спідниця та балаклава. Дуже хочу продовжити навчання, хочу працювати.
Анна вже давно мріяла навчитися шити. Побачивши у соцмережах запрошення долучитися до проєкту, не зволікаючи жодної хвилини, вирішила втілити свою мрію у життя.
Не очікувала, що ми одразу сядемо за швейні машинки, будемо шити. Е, Очікувала, що буде теорія, як і на всіх е, курсах, але це було дуже цікаво, неймовірно. Дякую Оксані Іванівні, яка навчила нас шити, за її терпіння.
двадцять чотири роки Марія жила у рідному Сєвєродонецьку, але повномасштабна війна внесла свої корективи в її життя та привела до Кременчука. Побачивши оголошення, дівчина вирішила спробувати себе майстром манікюру.
Треба якось рухатись, хочу розвиватись. Мені це цікаво стало, тому я тут. Це щось цікаве, щось нове. Я пізнаю, я навчаюсь, тому мені дуже подобається. Це якийсь новий поштовх на нове життя.
Досить давно Катерина замислювалась пов'язати своє життя зі сферою надання послуг. А з навичками, які залишились після художньої школи, дівчина вирішила, що спробує свої сили у манікюрі.
На сегодня первый день обучения. Ну, довольно-таки как, несложно, где-то местами страшно. Мы прошли теорию, приступили к практике. На самом деле, как говорится, не так страшен монстр, как его рисуют, и довольно-таки неплохо получается. И я довольна своим результатом.
Раніше Олена працювала у банківській справі та у сфері нерухомості в Харкові. У зв'язку із повномасштабною війною жінка була вимушена переїхати до Кременчука. Але тут по своїй спеціальності нічого не знайшла. Саме тому вирішила долучитися до проєкту.
Выживает в любой ситуации тот человек, кто имеет ремесло. Вот имеет специальность, которая в любой ситуации она будет востребована. И мне как бы очень нравилось парикмахерское искусство. Конечно, да, волнительно было, первые клиенты. Если бы еще была возможность заниматься на курсах маникюра, бы и это бы можно было попробовать.
Завдяки проєкту Олена зрозуміла, що професія перукаря – саме те, чим хоче в подальшому займатись.
Плюс, что этот проект дает возможность пойти дальше, э, осуществить себя как мастер, где-то устроясь на работу или будет возможность что-то свое. Мне это очень нравится, я от этого кайфую, э, получаю удовольствие. Мне нравится, когда человек благодарит и когда я вижу, что на самом деле он доволен.
Наприкінці навчання кожна учениця отримає набір інструментів, який допоможе стартувати в новій професії. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.